Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну і зараз хочемо вам нагадати про класну, круту всеукраїнську ініціативу «Сніданку з 1+1», який нині триває. Це проєкт, який називається «Гай дитячих снів». Пам'ятаєте, ми сніданком і разом з нашими колегами з ТСН започаткували фактично і анонсували, розпочали цей проєкт 24 серпня в марафоні, присвяченому Дню Незалежності України 24 серпня.
Ну і от сьогодні до нього доєдналася нова громада, де саме висадять наступні саджанці райських яблунь, які вшановують пам'ять дітей, яких вбила Російська Федерація. Розповість про це більше Антон Пшеничний наживо. Антоне, тобі слово.
Так, колега, доброго ранку. Ну, з Києва, де ми були ще вранці, перемістилися ми вже до Макарова Бучанського району Київщини. І саме тут, біля центральної районної лікарні, з'являться саджанці райських яблунь, які згодом перетворяться на сад, дуже затишний сад, який буде нагадувати нам про діток, яких у цій війні забрала у нас Російська Федерація. Кампанію «Гай дитячих снів» ми оголосили, я нагадаю, на День Незалежності під час телемарафону, про який ви вже згадували. Тоді перший саджанець райської яблуні у мальовничому Витачеві висадили батьки шестирічної Софійки Волинської у пам'ять про загиблу доньку. Її життя 19 серпня обірвала російська ракета, якою тоді окупанти вдарили по Чернігову, прямо по самому центру міста. Загалом проєкт «Гай дитячих снів» має на меті створити один великий гай з 500 райських яблунь, локацію якого ми оголосимо трошки пізніше. А також до цієї ініціативи можуть долучатися різні територіальні громади, а також школи, якщо вони хочуть також шанувати дітей, життя яких забрала Російська Федерація. Дерева, до речі, вже висадили в Прикарпатті, в Запоріжжі, в Зеленодольську, в Хмельницькому та Харкові планується висадка. Отримала заявку від Маріуполя, і заявка – це 147 дерев, тобто 147 дітей. Це жахлива цифра. І ось сьогодні до проєкту «Гай дитячих снів» долучається Макарівщина. Детальніше про це. Ну, спочатку давайте поговоримо про те, чому важливо висвітлювати саме цей проєкт, чому важливо згадувати. Давайте поговоримо з амбасадорами цього проєкту. Валентина Хамайко, ведуча «Сніданок вихідний», Свят Гринчук, ТСН.
Доброго ранку.
Колеги, Які ваші думки? Чому важливо саме нам, медійникам, долучатися до цього?
Доброго ранку. По-перше, це дуже красива, світла пам'ять. Дуже важко, дуже болісно втрачати дітей. Це травма і рана для батьків. І коли є можливість символізмом ось таким продовжити життя. Дерево – це символ життя. Воно буде рости, воно буде давати плоди, до нього можна приходити. Від цієї природи, від цього дерева можна заряджатися. І це дуже красива ініціатива. Кожна людина, кожна родина, яка втратила дитину, має можливість зайти на сайт 1+1 медіа, заповнити спеціальну анкету, вибрати місце і таким чином зберегти світлу пам'ять про ту дитину, життя якої забрала війна. Тому ми закликаємо усіх долучатися до цієї ініціативи, висаджувати ці дерева і створювати символічний такий дуже красиву пам'ять і символ про життя цих людей. Гай дитячих снів має жити по всій Україні.
Святослава, пару слів.
Інколи, знаєш, вважається, що медійники, вони більш витривалі до поганих новин, тому що щодня нам доводиться розповідати про якісь трагічні речі, особливо в час війни, які відбуваються. Але от коли йдеться про дитяче життя, то кожна звістка про дитячу загибель, дитячу смерть, такі дитячі трагедії нам теж, ви всі знаєте, дається важко, тому такі дні, такі моменти, такі акції – це теж важливо. Ми маємо про це все пам'ятати, ми маємо про це, що важливо, медійно нагадувати Україні, медійно нагадувати світу, аби ось ці злочини проти дітей, бо це найстрашніше, що може бути, не забувалося, аби злочинців, які їх чинили, було покарано. І я вірю, що в те, що це станеться, покарання для злочинців стане раніше, аніж ці дерева прекрасні, які ми сьогодні висадимо, будуть вже великими і цей гай буятиме. На це сподіваємося і медійно для це будемо все для цього робити.
Колеги, ну так само, як і 24-го ми дві команди великі започаткували цю традицію, то саме на Макарівщині, саме ви, саме представники двох команд маєте змогу посадити перше дерево, а поки ви це будете робити, та дуже красиво навіть з яблунькою, а поки ми це будемо робити, я хочу запросити Вадима Токаря, це голова Макарівської громади.
Представники двох команд.
Давайте, пане Вадиме, трошки сюди ближче. Скажіть, будь ласка, чому саме це місце обрали на Макарівщині для висадки гаю дитячих снів?
Доброго ранку всім. Це місце для нас є дуже символічним, тому що ми знаходимося на території нашої лікарні, і в перші дні повномасштабного вторгнення з 24 лютого по 27 саме сюди привозили загиблих дітей із Бородянки, і привозили сюди загиблих дітей із Бабинців, це Бучанська громада, наших діточок. І це місце для нас є також символічним, тому що як продовження життя тут, саме в підвалі цього приміщення, яке позаду нас, народилося двоє діточок під час активної фази бойових дій.
Для нас це місце є символічним ще тому, що ми повинні створити осередок пам'яті, ми повинні створити осередок затишку, і щоб кожна людина могла прийти сюди, поринути в свої думки, помолитися і згадати всіх тих невинно вбитих жертв російсько-української війни.
Пане Вадиме, дякую. А поки ще колеги завершують висадку, я хочу нагадати про те, що всі, ну, по-перше, подивіться, скільки людей прийшло, всі хочуть долучитися, всі хочуть згадати діток, яких, на жаль, з нами вже немає. І я хочу нагадати, як може кожен долучитися, кожна громада, школа, якщо ви хочете вшанувати пам'ять дітей, яких забрала Російська Федерація, життя яких забрала Російська Федерація, то це зробити доволі просто. Зараз на екрані ви зможете побачити спеціальний QR-код, який ви можете відсканувати. Його це можна зробити з допомогою смартфона, і там з'явиться посилання. Ви перейдете на сторінку, де буде детальна інформація про проєкт, а також аплікаційна форма. Її дуже легко заповнити, треба вказати ім'я та прізвище діточок, скільки, локація і представник, який буде відповідати за висадку гая дитячих снів саме там, місцевого маленького. Тому долучайтеся, переходьте за QR-кодом. Якщо дивитесь трансляцію, мотайте назад, ставте на паузу, відскановуйте і долучайтеся. І ось так от на Макарівщині вже висаджена перша яблуня саду. Ми назвемо це садочок такий дитячих снів. Ну і сподіваємося, що таких садів все ж таки у нас буде, ну, якомога менше. Колеги, вам слово.
Як круто, ще дерево не виросло, а вже має свою унікальну історію.
Дякуємо вам. Так, ну от дуже добре Валя сказала, що це таке символічне продовження життя тих дітей, яких вбила Росія.
Спасибі, Антон Пшеничний, Валентина Хамайко, Василя Гринчук.
Дякуємо, дякуємо і запрошуємо вас долучатися до ініціативи.